Рік, всім привіт! Знову ми разом. У нас друга серія. Окрема серія. Ми зараз біля Рошену на 23 вересня, вашого любимого і нелюбимого. Дивлюся, що це в них таке корівка. Кстати, я її люблю. Ну, не то, що люблю, ну вживаю. Не поняв. 145. А, була 145, стало 109, да? Окей. Знижка мінус 25. Ну ладно, пішліть, подивимося на наші тортики. Добрий день. Уй, як жарко, жесть. Корівка, корівка. Добрий день. Ладно, давайте трошки. Мінус 15 мак. 360 за кілограм, да? Вместо 420. Та я не помню, ой, тут музон. Це що, все? Відеокришка. Ні, не треба, дякую. Добрий день. Я звернуся, якщо що. Ох і жарко, друзі. А після 8 часов нічого не буде. Короче, я планував після 8 часів, но я боюсь, що тут нічого не буде після 8 часів. Ціни всі вверху, якщо що. А, от ці ціни це сюди. Поняли? Зараз я вам ціни трошки покажу і виберемо там, як ото йдуть. Те, що нас цікавить, возьмемо. Угу. Це самий дорогий торт. Київський. А от горіховий 850 грам. Чинзано. Сейчас, короче, давайте. Давайте чувіха отойде, бо вона щось там гав ловить стоїть, нічого не може вибрати. Надо приходити за определенной целью, да? Взять и все. Короче, жарко тут жесть, я вам честно скажу. В сільпо жарко, но тут вообще. Тут вообще ховайся. Кстати, вот такой фігні ми не пробували. Шокофест. Сейчас вони там розсосуться. Друзі, зараз вони там розсосуться. Розсосуться. Так, оцю печенюшку я люблю до чаю, не знаю. Я 100 лет не брав, даже не знаю, чи це акція, чи не акція. Короче, возьмем на всякий случай, буде мені, якщо що, на сутки возьму до чая. Угу. 38, даже не помню. Чи це круто, чи не круто.
Ладно. Я думав, більше сьогодні буде людей на солодощах. Но я помилився. Так, ждемо акцію на монети. Хочу монети по акції взяти. О, вишня в шоколаді. З лікерчиком. З бухлом. Дракони. От змії, чого вони не зробили змію. Кстати, мій рік. Ага, а от дивіться, які цукерки Шері Куен. Вон це мадемуазелі можна взяти, дивіться, чим не подарочок. І коробка останеться под нитки, да? Ну, у нас же все, як в СССР. Конфети з'їли, коробку поставили на вікно. Ну, це в селі бабушка так робила. А тут пластикова. Конфети з'їли, щось сюди, до чогось можна приурочити. Квіти вона не хоче. Кстати, тюльпани на 23 вересня по 60 гривень. Тільки що я як заходив, мужчина спрашував. Я вечірній Київ хотів. 227, зараз ми 176 грам, 227. А тут 122 грама. 176, 122, 143, 227. А це мені не цікаво, це з коробкою 122 грама чи без самих цукерок. Маса нету. Це маса нету, це, мабуть, ж без коробки, да? Хто шарить, хто в темі. Маса нету, маса бруто, то знаєте, як отой в подводній лодці прийшов. Угу. Прикольні, конечно, вахлі. Вахлі. Ага, бачите, я ждав по акції. Ось вони по акції, да? Ні, це з родзинками, не люблю. А мігдаль без акції. О, блин. Ось оцих монет колись наберем. Пару жмень. Так. Зараз буде прикол. О, є, блін. Такі пташине молоко половинку, поняли? Я щось думав, він весь. Коротше, не буду тягнути, ось все, половинку. Ну, прийдеться лимонний брати. Він прикольний, торт лимонний.
Блін, немає. Так, друзі, давайте я вам покажу ось ціни на торти. Видно вам золотий ключик, це ж дві ваги. Трюфельний дві ваги, празький дві ваги, гриляжний дві ваги. Ну, горіховий самий дорогий, самий мощний. Так. Медовик до кави. А до кави, може, до кави лучше. Коротше, варіант или цей взяти. 520, ось 400 грам. 400 грам, наверное, возьму все-таки. Так, до якого його вжити? Блін, щоб він мене не 400 грам. До 16 числа, в принципі, не буду я ритися. Ну, а це треба брати все-таки 700 грамовку. Нема половинки. І оце я колись вроді їв до кави непоганий. Коротше, все непогане. Нічого. В слідуючий раз возьму. Бачите, всі 700 грамові стандарт. Київський. Ну, горіховий, звісно, мощний. 670 гривень. Бабах нафіг. Бабах нафіг. Та все, нормально і так сладко грибанули. Получається, це 100 з чим-то. І це 100 з чим. 300 гривень і печенюшка. Коротше, три сотні. Три сотні оставили Рошену. Ось зефірки. Білі ці прикольні. Там, кажись, джем внутрі, он, бачите? Ананасова начинка. Дуже смачний. Дуже смачний. Що вона так перелякалася? Тьотя. Ну, корівку возьмемо не на слідуючий раз. Корівку возьмемо в слідуючий раз. Коротше, прикольно, що ми вчора з'їздили на Леваду, що я не полінився, рано встав. Ми, коротше, поїхали і таку шикарну, я думаю, велопрогулянку провели. Сьогодні вітрюган.
Підходьте на першу касу, будь ласка.
Просто жорстокий сьогодні вітрюган. Так, друзі, ну все, давай.
Вам пакет буде потрібен?
Ні, не буде потрібен.
Шоколад користий додати бажаєте?
Ні, не бажаю.
299 гривень і 30 копійок до сплати.
Карта.
Карта.
Угу.
Підходьте на касу, будь ласка. Дякуємо вам.
Дякую.
Приходьте знову. Доброго дня. Пакет потрібен?
Бачите, глаз алмаз. Трошки підсчитав 300 гривень. Даже не заморачувався. Прикинув щось до носа і рішив так. Друзі. Вон, бачите, 300 гривень без мелочі. Три позиції. Ну нічого, ми ще птиче молоко, пташине молоко попробуємо. Ну, це так симпатичненько. Головне, що вона любить вишню в шоколаді. Красиво. Так, ладно, друзі, всім пока. Гарного, тихого вечора, тихої ночі, мирного неба. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Всім ще раз, всіх поздравляю ще раз з Днем закоханих. Вітаю, вітаю, все, вітаю з Днем закоханих. Давайте, пока-пока.